Всім привіт, мої любі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми зібралися для огляду двох новиночок від Parisa Cosmetics. Не знаю, наскільки це новинки, але я побачила, що в них з'явився ось такий блиск, який плампінг і так далі, і тому подібне. І ось така палітрочка тіней. Я замовила ще і ось цю величезну, ви просили на неї огляд. Я, звичайно, що вас слухаю і повинуюся, вона буде в майбутніх відео, а сьогодні ми будемо оглядати ось ці дві новиночки. Цікаво було мені, плюс це український бренд. Синю я не дуже хотіла брати, але ви попросили, ну, як по-другому. Давайте ми почнемо з блиску. У мене на губах тільки олівчик, тут в мене виліз герпес. Я відразу нанесла за кадром, щоб не мучитися і ви не бачили цих моїх проблем. Так, блиск в мене у відтіночку, навіть і не знаю якому. Тут сказано, що це блиск для збільшення об'єму губ. Формула косметичного продукту розроблена на основі комплексу з біологічно активних речовин. Коротше, містить вітамін Е і різні штуки, корисні для губ. Ну, давайте повіримо на слово. Відтінок не знаю, який, я вам все напишу в інфобоксі. Тут колір, звичайно, що такий є. Ви зараз побачите, я вже просто один раз нанесла. От так виглядає свотчик. Запах в нього такий ніжний, косметичний, не супер якийсь визиваючий, самий звичайний аромат, але це губи, як моя мама фарбувала. Дуже такий яскравий перламутр. Щипає він знатно. Хто не любить пощіпуючі блиски, я вам не раджу. Я таке дуже люблю, але відтінок. Ой, я його довго не носила, помучу зараз тут свій герпес. От так він виглядає. Ну, що я можу сказати? Ну, відтінок ужасний. Це все, що я можу сказати. Але давайте ми посидимо з ним до кінця відео, побачимо, як це буде виглядати далі. Можливо, я потім подивлюся в кадрі, і це не настільки буде неприємно, <laughs> як я собі очікую, але, ну, не знаю, ну, мені не подобається. Може, він зараз вляжеться, чуть-чуть почервоніють губи, буде краще, вони просто сірі, перламутрі, ну, чуть-чуть не моє. Так, на обличчі в мене сьогодні ось такий тон від Elen Pro, консилер від Elen Pro і пудрочка від Focallure. Я вже зробила макіяж обличчя, і зараз ми приступимо до того, щоб його завершити. Хочеться мені сьогодні нанести ці продукти від Міни. Чомусь вони не сподобались, як виглядали в минулому відео. Мені здається, ми не оцінили їх повної краси. Давайте почнемо з рум'яшок. Я отак набираю по чуть-чуть і почну наносити, щоб ми могли побачити цей відтіночок повністю красиво.
Струшую, набираються досить пігментовано, але дивіться, як вони красиво, натурально наносяться, ну дуже свіженько, дуже так ніжно, приємно. Хочеться взяти за щічку і потіскати, якщо так можна сказати. Ну, от такий красивий відтіночок. Ну все, ну це просто ніжність така, кайф. От я вже хочу це залишити, йти. Я вам однозначно рекомендую ці рум'яна в 362-му відтіночку. І давайте перейдемо до хайлайтера. Ну, хайлайтер це просто любов. Шкода, що я припудрила обличчя, але я підготувалася максимально, щоб не витрачати час. От я наношу, тоді просто в тон все чесно зіпсував, я вже його забрала, завезла до мами, він мені максимально не сподобався. Я навіть не захотіла пробувати його другий раз, мало того, що він жирно виглядає, плюс він рижий, плюс він окисляється. Не дивлячись на весь його прекрасний склад, ну ні. Ну, хайлайтер, гляньте. Я думаю, вам видно, яка це краса. Вполіровую от шкіру, він по чуть-чуть наноситься, небагато, дуже так ніжно, красиво, натурально. І, ну, чесно, це самий красивий хайлайтер в моїй колекції зараз. Він мені дуже подобається. Ой, блиск досі щипає і щипає за мій герпес, так неприємно. У мене таке відчуття, що в мене тут губи як пельмені з ним. Отак, чуть-чуть на носик добавлю і пальчиком на пімпочку. Ось так. Поки зупинимося, а бронзер ми візьмемо від Makeup Revolution. Красивенький такий бронзер без тальку, вже вам його показувала десь у відео. Ця упаковочка прекрасна. Струшую, бо він набирається побагато. Він такий з червоненьким підтончиком. Отак, уже переборщила, він такий проблематичний. Вам так скажу, дуже сильно просто пігментований. Я не дуже таке люблю. Я взяла максимально м'яку і пушисту кісточку і отут уже зробила чуть-чуть затемно, я би сказала. Ну, але нічого. Так, наношу ще на бокові поверхні лоба. Я розбила своє дзеркало, в яке фарбувалася. І тепер приходиться фарбуватися в якісь палітрочки. І не завжди це зручно, ну нічого, вибачте. Так, бронзер нанесений. Тепер я тут придумала такий макіяж, не знаю, наскільки він в мене вийде. І як підложечку я хочу взяти тіні від Patricia Ledo, ось ці фіолетові, які в мене були. І хочу спочатку промалювати нижню слизову цим олівчиком. Побачимо, до речі, як він в слизовій. Я не знаю, не пробувала, наскільки це буде стійко і красиво, але поки ніби красиво. Я собі тут такий макіяжик придумала. Не знаю, наскільки буде получатися так, як я хочу, але ми будемо експериментувати. Візьму ось таку синтетичну пушисту кісточку і відразу підтушую цей фіолетовий. Тут тушується він дуже легко. От так.
Те саме ж роблю на нижній повіці. Чуть-чуть очкам неприємно, так скажу. Відчуваю, що там щось є. І от тушую, тушується, він, звісно, прекрасно. Можливо, після цього макіяжа я навіть захочу взяти і інші кольори. Так, тепер мені знадобиться ось така тоненька кісточка. Ми будемо тут щось таке сьогодні малювати красиве. І я відразу от по верхній слизовій буду відразу малювати з тюбіка, бо лягає не так пігментовано. Просто буду намагатися намалювати дуже тоненько. До внутрішнього куточка сильно не доходжу, бо мені тут треба буде тоненька стрілочка, от все підтушовую і виводжу стрілку. Якщо потрібно добрати, я добираю і нашаровую. Така в мене буде підложечка. Я тут щось сьогодні таке красиве придумала. Я надіюся, в мене це вийде. Давайте це ж повторимо на другому очці. Так, тепер мені потрібно додати товщини на першому оці. Ну, ці тіні, звісно, класні. Отут глибини кольору. І витягую. Додаю кольору там, де мені не вистачає, прям максимально війковий контур, щоб було темно. Працюю з підложечками, так як хочеться мені зробити ось такий яскравий макіяж святковий. Якщо ви захочете колись повторити, щоб ви могли його повторити теж таким красивим. Без підложок сині тіні самі по собі досить проблематичні, ну і їм не вийде отак яскраво зробити красиво. А з підложечкою я просто придумала собі макіяж, який я хочу, і хочеться мені повторити саме те, що я собі і придумала. Я думаю, ось так по кольору буде досить. Тепер мені хочеться трошечки додати світленького. Ось цього я спробую от тут, мені потім хочеться зробити такий світлий акцент, і я його сюди додам і втушую потім. Ось так. Дивіться, уже з цими одними тінями виходить досить такий красивий макіяж. І хоч бери, да вже зупиняйся. Так, беремо тепер палітрочку нашу від Parisa, яка називається Insight. Хочу я набрати ось цей самий темний синій відтіночок. Ось таку скошену, але досить товсту кісточку. Спочатку буду пробувати працювати з нею. Що в мене вийде? Обов'язково струшую. Давайте почнемо з нижньої повіки. Ох!
Да, виходить дуже красивий колір, акуратно набиваючими рухами наношу, не заходячи на ось тут це світле місце, яке я нанесла. Набиваю темно-синій відтіночок. Так, тінюшки не осипаються. Виглядає досить непогано. Нашаровуються красиво. Ну, в нас, звичайно, тут підложка. Якби вони не нашарувались, було б не дуже то й зрозуміло, але могли б і не нашаруватися, да? Ну, ці тіні, ці палітрочки мені дуже сильно подобаються. Вони мені неймовірно зайшли. Ось тут так підвитягнемо. Так, тепер наберу світлішого синього на цю ж саму кісточку. І отут додам його, щоб побачити, як працює він. Він не такий насичений, він більш такий приглушений. Тут є і ніби такий бірюзовий, але його мені сьогодні не хочеться абсолютно. Ой, так, дивіться, як красиво, який насичений синій колір. Ну, ой, дуже красиво. Давайте все повторимо те ж саме на другій стороні. Я швиденько закріплю і повернусь до вас. Ну що, поки що це все вийшло ось так. Тепер я візьму маленьку кісточку, наприклад, ось таку кісточку бочоночок, і тут такий синій з блискітками, я вам показую його. Тут, до речі, їх є два зараз. Я виберу, який я хочу. Бірюзовий такий і синій. Синій, бірюзовий, да. Ні, ми таки все нанесемо бірюзовий, він чуть-чуть поприємніше, він такий більш кремовий. Я його нанесу от сюди. Він не осипається, до речі. Ось так. Чуть-чуть мені відстрілюють в саме око. Давайте я тепер наберу темний. І спробую ще сюди темний нанести. Ой, який він дає тут дорого багато. Кайф, дуже красиво. Дівчата, просто це настільки красиво. У мене сьогодні настрій творити називається, да? І зробити якусь таку красу. Я не любительна собі синіх макіяжів, але поки що це виглядає, ну просто шикарно. Так, зараз я ще придумала, що я хочу додати оранжевої складочки. В мене, як варіант, є дві ось таких палітрочки, супербюджетна від Essence. Тут є ось такий оранжевий відтіночок і ось така від Наташі Денони, яка називається Пік. Ось це прям осінь-осінь, а ця... Зараз давайте ми почнемо з неї, щоб у нас все було бюджетно. Візьму ось таку натуральну кісточку і наберу ось цей рижий і обережно спробую промалювати складку. Дуже-дуже обережно, я хочу, щоб вона була Відтіняла цей синій і була, о, да, вистачає, напевно, що і цього. Я потім візьму із цієї палітрочки, чуть-чуть додам, щоб було більш чітко. Ось так. Рухома повіка в мене буде така, як є. Без... Просто така бежева. Так, візьму рижий з цієї палітрочки, візьму трошечки меншу кісточку бочоночок. Ось така, це синтетична, і набиваючими рухами, акуратно подивіться, який тут рижий пігментований. Це моя сама улюблена рижа палеточка. До речі, губи вже не щипає. Ось так по чуть-чуть, по чуть-чуть нанесу сюди, а потім попередньою кісточкою все підтушую. Ви подивіться, яка тут пігментація просто космічна. І тепер обережно тушую все попередньою кісточкою. Ну да, виходить рижоватенько, я хотіла трошечки менше рижого, ну нічого. Теж досить непогано. Ми потім світленьким матовим це все підтушуємо. Ось так. Так, тепер візьму чисту пушисту кісточку, і тут в палітрочці цій є бежевий відтіночок. І отут протушую межу, щоб в мене була чистенька тушовочка. От, клас, просто дуже красиво. Наберу на пальчик ще оцей світлий бежевий і нанесу сюди, щоб зробити ще більший контраст. Чуть-чуть синіх потім поправлю. Я думаю, в нас сьогодні вийшов ще і урок макіяжа, досить такий непоганий, як вам здається. Чомусь вони темніють, ніби ці тіні. Я наношу цей синій, і він стає більш таким неоновим якимось на мені зараз. Дуже цікаво, зараз я попробую наслоїти. Ну от, нічого ніде не осипалося, виглядає прям таки прекрасно. Ну що, я стерла цей блиск, він мені, ну, жахливо не подобається. Від слова абсолютно і зовсім. Вибачте, будь ласка, ну це не мій відтінок. Сам по собі він класний, він класно зволожує. Я люблю ось такі штуки для пампу, для збільшення. О, знайшла 02 відтіночок. Ну, просто вам не рекомендую, це якийсь бабський блиск, і це все, що я можу сказати. Олівчик від Patricia Ledo прекрасний, шикарний. Я бачу, він круто тримається в слизовій оболоночці. Все прям ідеально. Чуть-чуть в мене почервоніли очі із-за того, що звідси відскакували пігменти. Давайте зробимо свотчики цієї палітрочки.
Я скажу так, що я не пожаліла, що ви мене попросили її придбати, і що я таки це зробила. Так, зараз я вам показую всю цю красу. Неймовірну, неземну. Крута палітрочка, вона однозначно мені знадобиться. Ось так виглядають її свотчики. Ну, це дуже красиво, особливо ось цей бірюзовий відтінок. Вона варта, однозначно варта тих 130 гривень, чи скільки вона коштує, я вже забула. Це просто краса, я не знаю, ну це космічні. Як в Парізі це вдається зробити такі круті палетки за такі бюджетні гроші? І спойлер, я вже посвочила велику палетку, і я просто була така: о, да, це шикарно, я хочу вже з нею макіяж однозначно, і ця крута теж. Я не знаю, куди я буду користуватися цими яскравими палітрочками, але ну, вона космічна, шикарна, однозначно вам її рекомендую. І однозначно рекомендую взяти до цієї палітрочки ось такий олівчик від Patricia Ledo, він теж бюджетний. У фіолетовому відтіночку у вас тоді буде настільки величезна різноманітність кольорів, настільки величезна різноманітність макіяжів, які ви можете з цією палітрочкою зробити. В парі вони працюють супер круто і навіть спору немає. До речі, забула сказати, на губах в мене помадка від Maybelline в 725 відтіночку. Ось така сама звичайна, яка там Color Sensational помада. Дуже її сильно люблю, вона така вибілююча, показувала її в своєму топі про нюдові помадки. Давайте ще один свотчик ось тут зробимо. Дуже класна. Ось так вона виглядає. Коли хочеться зробити центр губ чуть-чуть світліше, вона кайфова. І нанесла я також олівчик від Color Intense в 08 відтіночку. Дуже крутий відтінок, але абсолютно не стійкий. Такий макіяж губ довго в мене не протримається до першого прийому їжі або чогось подібного. Тож, сьогоднішніми продуктами я дуже сильно залишилася задоволена. Однозначно вам можу рекомендувати цю палітрочку. Блиск теж це рекомендую. Лише візьміть, будь ласка, в другому відтінку. Ну цей, ну, от просто нікуди не годиться. Я ще й покористувалася ним з герпесом і тепер не знаю, ну нікому не зможу віддати, буду вдома використовувати або перед макіяжем. Він класно зволожує губи, зараз я на нього нанесла помадку і прям круто-круто, все комфортно. А так, ну, відтінок бабський, от оце із-за цього тільки не рекомендую. І ось такий був мій огляд. Дякую вам, що ви провели цей час зі мною. Надіюся, вам було цікаво, корисно, ви почерпнули для себе якусь інформацію. Я вас всіх дуже сильно люблю, обіймаю. Дякую вам за всі ваші коментарі, за всі ваші лайки, за те, що ви пишете, за те, що ви зі мною. Ви моя нереальна підтримка. Я затягнула це прощання, вибачте, будь ласка, але я вас всіх сильно люблю. І до скорих зустрічей. Па-па!